Доброго дня. Вирішив, точніше не так, на вихідних підняв записи з Ютуба, ті, що робив ще в Саудівській Аравії. Ось, і там повідсилав друзям, то кажуть, продовжуй писати, ну, тому що цікаво. Ось цікаво в першу чергу подивитись, як ми змінюємося, як змінюється світогляд. Цікаво, ну, самий цей формат, він цікавий тим, що це такий, як відеощоденник. Більше, мабуть, я навіть для себе це роблю, тому що дуже цікаво на себе подивитись, там, те, що останній раз я писав там 6-7 років тому, подивитись на ті думки, що були, на світосприйняття. Тому трохи буду писати, записувати, викладати, де я ж кажу, в першу чергу це, мабуть, що для себе. Дуже багато чого в нас змінилося за ці роки, за останні роки, ми пережили ковід, ми зараз в стані війни. Ну, і тоді, коли я це записував останнє відео, це теж був стан війни, бо війна була на Донбасі, вона там локалізована. Ось, називалась вона АТО, потім ООС. Зараз в нас називається війна, у підарів називається СВО. Ось, це сьогодні чи вчора був 700-й день повномасштабного вторгнення, це так називається війна, ця повномасштабна. З 24 лютого 2022 року вона йде. Повномасштабне вторгнення було. Було дуже там багато, <laughs> багато страшних моментів на початку. Потім, ну і зараз бувають страшні моменти, але саме страшне, от, мабуть, що в цій серії, про що я хочу поговорити, про те, як люди звикають до всього. Прокинулись ми 24 лютого 2022 року від вибухів. Вибухи було чутно, тому що були вони в Борисполі, це, ну, недалеко, ну, чутно з мого дому, з Києва. Ось вибухи були біля Києва, в Гостомелі, в Гостомелі в аеропорту, в Ірпені. Ну, дуже там було страшно тоді. Ось, страшно в першу чергу через те, що не було розуміння, що і як. Що взагалі робити далі, тому що життя Звичайне і те, до якого ми звикли, да, звичне, воно для нас закінчилось 24 лютого 2022 року там о 5 годині ранку, о 6. Ось. Тоді було страшно, потім якось, ну, коли підарів відпинали від Києва, стало трохи полегше. Потім почались ракетні обстріли. Ракетні обстріли спочатку це було теж страшно дуже. Бо там випускали вони по 100, по 150 ракет. Причому в нас не було тоді ще ні патріотів, ні Іріс-Ті, нічого. У нас, ну, якихось просунутих систем ППО в нас не було. Тому було багато влучань і, в принципі, і жертви і зараз є, ну, якби. Тим не менш, тоді було на початку страшно, там, все, потім блекаути пішли минулої зими. З блекаутами ми там навчилися ну, використовувати там газові горілки, заощаджувати електроенергію, заощаджувати тепло. Потім пережили ми ту зиму, був у нас травень в Києві. Травень в Києві був лише 2 дні, вночі не було. Лише дві ночі за весь травень не було обстрілів. А так весь травень у нас в Києві, саме в Києві було, починалося з шахедів, з дронів. Це в травні 2023-го. Починалося з шахедів, з дронів, і потім другою хвилею йшли ракети. Ось, і, ну, люди при цьому, ну, ми, бо там більшість людей працює, більшість людей ходить на роботу, в офіси і так далі. Ось, і тому ти півночі не спиш, а потім їдеш на роботу. Ось, ну, і працюєш. Ну, і от в такому режимі цілий місяць, ну так, люди виглядали дуже так зомбоподібно. Але потім травень пройшов, потім десь, мабуть, що близько місяця влітку нічого взагалі не було по Києву. Дуже багато, ну, переключились вони на Староконстантинів з цими шахедами, з ракетами. Ось.
Потім почалась вже восени, ближче до зими, почалась нова тактика. Вони цими шахеди пускали там хвилями, бувало і по 60 шахедів вони пускали за ніч. Ну, тобто вони, ці шахеди летять, пролітають там пів України, кружляють, їх збивають. Ось. Потім, що в нас ще? Зараз, ну, там 29 грудня був масований, наймасованіший там ракетний наліт за останній там рік. Потім 2 січня знову був масований ракетний наліт. Наші сили ППО збивають все, що можуть. На жаль, є такі ракети, котрі ми не можемо збивати, котрими підари б'ють по житловим будинкам. Ну, війна. В общем. Ось, так ось я до чого, що в перший день ми були шоковані там, ну, взагалі там цими вибухами, як таке взагалі можливо, ніхто не вірив. Зараз, ну, там попрацювала ППО вночі. Зранку, ну, там всі, хто по коридорах, хто там по бомбосховищах. Зранку встали, поїхали на роботу. Ну і так це вже настільки буденне, що і це страшно. Це страшно, тому що я ну, я розумію, наскільки ми взагалі психологічно поплавлені в українці, я маю на увазі в тому плані, що зараз, поки ми в тонусі знаходимося, в нас ще ментальне здоров'я якось воно тримається. Але я думаю, що після того, як це все закінчиться і ми усвідомимо, ну, кожна людина усвідомить, що все це, типу, ну, все закінчилось. Я думаю, що от тоді почнуться найбільші проблеми з психікою людей, тому це буде проблема. Тому що я пам'ятаю перший свій виїзд в вересні минулого року за кордон. Я приїхав в Будапешт і вночі ну, ліг спати, і вночі була гроза дуже потужна. І ось я чую, як гримить, ось я підскакую, розумію, усвідомлюю те, що там через 2-3 секунди, що я в безпеці, що тут не може бути ніяких обстрілів і що це просто гроза. Ось. І все, а потім спати не можу, ну просто тому, що вже якби підсвідомо ця історія така, що все, ти маєш бути там зібраний і поможе прилетіти. Тому звикати, звісно, це дуже, дуже гарна опція, котра закладена в нас природою і еволюцією, звикати до всього, але це не значить, що це проходить все безслідно і якось ми потім в пролонгованій якійсь історії ми там через роки ми цього не помітимо. Ми помітимо, і з цим треба працювати, і це треба в першу чергу це треба усвідомити, про це треба знати і з цим працювати, готувати до себе. Ну, тобто те, що там нам всім прийдеться ходити до психологів, декому і до психіатрів, то це вже буденність і ну, так буде. І цього не треба цуратися, ну як же там полагодити трохи там якусь ізвіліну, це непогано, це наоборот, ну, я вважаю, що нормально. Ось, щоб жити далі повноцінним, наскільки це можна життям. Тому якось так для першої серії. Далі я планую розказати своє бачення по мовному питанню. Далі я планую розказати своє бачення по ще по якомусь питанню я сьогодні думав, про що розказати. Ну, перше, це, мабуть, що мовне, тому що намагаємось переходити і переходимо на українську в побуті, в діловому спілкуванні 100%, але це вже, ну, там інша розмова буде, мабуть, що на завтра чи на наступний випуск. А так, поки для першого, для відновлювального випуску, то я думаю, що досить.